Збираємося їхати зараз в Спартак з Наталією. Наталя вже, от бачу, одягається. Каролінку ми з собою не беремо, вона в садочку. Ми її потім після того заберемо, тому що в нас є завдання. Каролінку запросила на день народження її подружка з садочку, і вона в неділю йде на день народження. І Наталі скинули на Viber wishlist. Коротше, там ті подарунки, які можна обрати на день народження, щоб вже не ходити, не вибирати, не думати, що подарити. Там вже є все готове. Я зараз навіть покажу, як прикольно це все оформили. Красуня одягається, вже останнє приготування, зачіску зробила. Ногті покажеш, які тобі зробили тільки що. Дивіться, які красені ногті, вишеньки. <laughs> Так.
Під костюм, який я вже здала.
Ну от, новий костюмчик вона собі вирішила зробити такий лук однотонний. Ось такий от лист скинули Наталі. Дивіться, вже дещо куплено, а дещо можна зарезервувати. Якісь babycorn, от іграшка сюрприз, сукня з вишнями, набір з кристалами жасмин, розмальовка Дісней, посуд. От, а забронювали що? Сукню забронювали і ляльку Лол, русалку. О, тут навіть є лол-сюрприз, типу міні-бренса. Хтось гітару. <laughs> Майже така, як у Каролінки. Каролінки чорна така от Defender, а тут рожеву вже хтось зарезервував. Animagic. Навіть не знаю, що це за іграшка якась прикольна. Мені просто інтересно. А, це бачите? З аксолотлем. Animagic. Щось прикольне. Коротше, можна відкрити і навіть подивитися, як виглядає. Не тільки назви деколи як скидають, вона хоче там то-то, то-то, то, а тут відкриваєш і зразу вже наглядно є фотографія тої речі, яку потрібно, щоб не промахнутися, щоб дитина була щаслива. Ну тепер як? Дитина захотіла іграшку, і ти маєш таку іграшку подарити їй, щоб вона на своє день народження була мега-мега щаслива і весела. Не так, як було колись. Ти там чекаєш на день народження, що тобі щось принесуть, якісь прикольні якісь іграшки, а тобі завжди приносили якийсь одяг з зараз базару, або просто дарили гроші, або приносили хто що хотів. <laughs> Все, що хто в хаті мав, приносили і передаровували. Це був трешняк. Так, що ти готова вже?
Так.
Наталя вже майже-майже готова. І такий от прикол стався, що Каролінка бавилася тим своїм хом'ячком, бавилась, бавилася, потім показувала всім своїм друзям, потім десь того хом'ячка поклала на пісочниці, поки там щось купала, чи вони бавилися в лови, вона то забула. Потім до півночі ходили там шукати на тому дитячому майданчику, нічого не знайшли.
Кароліна, як завжди, трошки поплакала. Їй тяжко стало на душі, що вона іграшку там забула. А потім включила мультики і то все забула. Все. На сьогодні взагалі вже забула за все. Головне, що є бігпу, якого взяла в садочок, і ще двох колег з іграшок. Можете вгадати, яких. Ну що, погнали, коротше. У нас першим ділом буде що, покупка іграшок чи перекус?
Їжа.
<laughs>
Перекус, щоб з чистою головою йти.
Ясно. Коротше, будемо їсти. Так, Наталя обрала круасани. Рибне меню сьогодні буде, Наталя, а в мене буде хот-дог. Але я не знаю, який. Який брати, класичний чи французький? Французький він просто в булці, а класичний...
Мені здається, класичний якийсь прикольніший.
Я теж так думаю. Візьму, давно вже не їв такого. Є ще солодкі круасани, піна-колада і какао на банановому молоці.
Я от думаю, може це.
Йдемо шукати місце. Так, у нас номерочок 1. Наталя шукає самі козирні номера. <laughs> А вон там диванчики змістились, хоч?
Там хочеш біля тих дітей, щоб вони кричали?
Ні, ну добре. Наталя не хоче біля дітей. Хоче трохи побути в тишині. Прибув наш обід. Наталя взяла собі бульйон <laughs> замість кави. Я взяв попробувати оце на кокосовому чи банановому молоці, якесь какао. Так, у нас тут є хот-дожик. Що тут на ньому наклеєно щось? Так, на мене приклеїли круасани десь кусочок. Так, а Наталя взяла собі чізбургер. Не хотіла ризикувати брати того якогось оселедця. <laughs> Амстердам взяла собі чізбургер. Ну, в принципі, мені подобається подача круасана. Хоч і попався там кусочок того паперу, але нічого. Французький хот-дог. Думав брати класичний, але не хотів пожаліти, бо він йде з буряком, з капустою. А я такий їв колись в Луцьку. Якщо чесно, ну, нічого особливого тут нема. Звичайний круасанчик, просто з сосискою. А от оце на банановому чи кокосовому молоці какао мені сподобалось. От попробуй.
Ні, я потім попробую.
А ти не хочеш змішувати бульйончик? Так?
Воно таке смачне, що мені тебе аж шкода, що ти вибрав це.
Замітив, круасани поміняли чашечку до цього какао, і вона практично повністю вся біла. Я кажу Наталі, вони могли би взяти цей тренд, писати імена на чашці, як в Старбаксі. Галя каже, тобі то так подобається. Звичайно, написали ім'я, каже, от з собою береш фломастер і малюєш собі хоч на кожній чашці. Йдемо з першим ділом в Антошку. Але класне платтячко. Прикольно. Кароліна хотіла на день народження теж вдягати платтячко. Вона казала, купити мені платтячко з єдинорогом.
Класні. Ну, такий подарок. Лол величезний. Ще футболочки є. Ми просто окремо ще, крім подарунків, дивимося для своєї красуні. Єдинорожки, киці, хороший день. Так, це у нас якась принцеска, Бруклін. Американський светрик. Оцей прикольний светрик Бруклін рожевий. З паєтками. Такий ніжний, ніжний. О, Стіч є. Зі стразами. Зараз щось таке похоже є в Зарі. Тут, бач, все з стічами зараз йде.
Кишень.
Зараз помішані, тому що ще трошечки і буде мультик уже йти на прем'єрі.
Чуєш, воно дорожче, ніж в Зарі. І воно утеплено.
А ми Кароліні пообіцяли, як тільки вийде той Стіч мультик, потім ще смурфи, що підемо в кіно. Давай, відкривай той вішліст, будемо шукати там по ньому, що нам потрібно. Тут всякі є, бач, прикраси, але треба знати, які саме. Juicy Couture, Make It Real. Так, знайшли ще ось така от пляшечка. Я люблю VIP Pets. Ну, тут загадка. Невідомо, що попадеться. Ось така. Або ще є від Zuru Baby Corns. Теж невідомо, попадеться якась з тих крайбейбів, я так розумію, єдинорожків.
Оце.
Рожева.
Babycorn.
Вони всі рожеві, просто бачите, сані, вони є золоті, срібні, сині. І все. Там всередині 15 сюрпризів.
Ну що будемо брати? Це чи це?
Воно якесь більше, і тут є 15 сюрпризів, знаєш. 15 сюрпризів набагато прикольніше, бо там в тій баночці якось менше тих сюрпризиків. А тут є що, ну, розпакувати. Кароліна таке теж любить ті розпаковочки. Ну і да, йдемо ще розмальовки подивимося. У нас, як завжди, з Наталією розбіжності в магазині. Я хочу взяти щось прикольне. Вона ще понабрала цих от всяких кристаликів. Каже, може таке не беремо маленьке. Але я кажу, якщо ми не візьмемо ці от кристалики і розмальовки, діти ж люблять оцю всяку таку ерунду за там, до 100 гривень. Вони там більше тішаться, ніж тими всіма коробками. Просто по Кароліні замічаю. Він коли купляє щось велике, класне, вона така вау, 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 відкриваєш і все, і забула. А коли вибрала отак, як вчора того хом'ячка, бігала з ним, потім плакала <laughs> довго і нудно.
Коротше, купляла ці книжки.
Оця класна книжка. Тут є завдання на останній сторінці. От відкрий останню сторінку. Повністю книжку закрий. Тут намальовано про всіх дітей. Та, ну, бачите, там всякі тваринки, дітки. І кожного із них на кожній сторінці треба знайти. Тепер відкриваєш. Це є, типу, Вімельбух від дитячого садочку, і шукаєш тих дітей. І крім того, тут ще є секретні віконечка.
Оці. Тут, тут.
Та, ну відкрий. Отут машину якусь бачу, евакуатор забирає. А що в нас за віконечком? Просто інтересно. А, все. Поїхала інша машина. Є ще Лола Hello Kitty сюрпризи.
Так, можна нам дати оцей пакет?
Hello Kitty and Friends. Цікаво, що всередині попадається. Все. Подаруночок уже готовий. Мірій іграшки та багато іншого знаходяться в пакуночку. А от смачнощів тут немає.
Як ти думаєш, Кароліні би таке сподобалось малювати?
Смаколиків. Малювати по кольорах, типу по цифрах 3D. А вона любить малювати. Вона би намалювала, тут теж є намальовано, які кольори. Тепер Наталя <laughs> вибирає свій цей вішліст. Наталя сфоткала, коротше, Кароліна хоче інопланетян. Treasure X, той салатовий. Не знаю, чи хтось їй подарить, бо ми, в принципі, родичам нікому не казали за нього. Їй краще би, щоб купили отакі от песики, котики з Будою. Вона такі точно хотіла. Йдемо зараз ще в акварель за розмальовками, тими всякими ті стрази, що ліпити на принцеси. Подивимося, там що ще є прикольного. В принципі, ми вже закупилися, можна буде вже їхати забирати доцю із садочку. Думаю, вона вже зачекалася. Ми якось швидко скупилися сьогодні. Якийсь автомат Попіт Сюрприз. То те, що якраз Кароліна любить. Равлика можна виграти Гері.
А як його витягувати?
20 гривень.
А воно по-любому щось впаде?
Та.
Якщо по-любому, то ми граємо.
Ну давай зіграємо. А, не попала. Ні в що.
А, це ця штука мала?
Та. А ти як думала? Це треба так зупинити, щоб стрілочка попала на це все.
Я ж казала, щоб ти пояснив.
Так, вибирай кого там.
Давай, може, ти нажмеш?
Та давай ти. Але так слідкуй, щоб попасти на кого ти хочеш. Гері, Патрік є, містер Крабс. Тут. Ай, знов промахнулася. А могли виграти, дивися цього.
Юра в нас більше везучий просто.
Програв, коротше. Щось таке цікаве.
Свічка або мило.
Скоріш за все, що це мило і всередині.
Ароматна бомбочка для ванни.
А, це бомбочка для ванни з іграшкою всередині.
Ні, це мило. Оце мило, а оце бомбочки зверху.
Ага. Значить, це мило. Коли домиваєш, то отримуєш когось там зайчика.
150 гривень. Чи ні, 249 вони. Це 249, це 124.
Угу. Сюрприз в кінці. Знаєш, ти частіше захочеш мити. Це типу як іграшка для дитини, щоб її заставити мити руки і всередині потім отримати, наприклад, цього зайчика.
Я можу Кароліні це купити.
Далі знайшла оригінальні тангл-тізери дитячі для діток. Прикольні, є й рожеві.
Бірюзовий є. Це доросле.
А, це доросла, а дитячі там, так?
Ну, це взагалі, я не знаю, це, напевно, ну, я так сказала, що дитяче, бо вона маленька.
Може для короткого волосся? То може для хлопців.
Ні, то типу, Доросла, просто вона маленька, тому я так сказала.
Ясно. Тепер тут шкарпеток, дивись, скільки попривозили, які хочеш. Є з яєшнею, з Монною Лізою, з єдинорожками.
Кароліні би оце сподобалося. Там був тізер з єдинорожком.
А вона незручна, тут немає для руки.
Це таке, як в мене було.
Ну, таке було і мені не сподобалося взагалі. Є Hello Kitty чашка. Класна штука, Кароліні подобаються ці м'які іграшки Hello Kitty. Просто Кароліна в садочок взяла з собою такого Hello Kitty, той, що в неї тоді голова відірвалася, що я клеїв. Я кажу, та не бери в садочок, бо відірветься голова, а вона, та нічого, ще раз приклеїш. Я кажу, а там діти можуть так розірвати, що ти вже нічого не приклеїш. Тому вирішили взяти їй теж маленький подаруночок. Знаєш, кожен день в неї іграшка. Головне, щоб цю вона зараз не порвала або не загубила, так як вчора. Так, тут перенесли ці іграшки в другий відділ. Тут їх так багато. Вон є всякі розмальовки, альбоми. О, тут є ще от книжки П'єр. Дуже класні, там повністю все в малюнках і треба шукати, розв'язувати всякі задачки. Знайшов єдинорожка, і це не просто єдинорожок, це нічничок. Такий, як в Кароліни є оленятко у вигляді єдинорожка. Є ще динозаврик, це не знаю хто, і песик.
Мої любимі антистрес
Та, це Наталія любимі розмальовки антистрес від Джоани.
від Джоанни Босман.
В тебе, здається, чарівний сад.
У мене було пару штук.
Ну, коротше, Наталя любить такі, Кароліна любить своїх монстриків, котиків від Перпашіни.
А ти любиш таке?
Та, а я знайшов отакі от золотенькі. Потім покажу. Я вже одну прикупив із цих золотих антистрес розмальовок. Їх тут взагалі величезний вибір.
Можна олівці поштучно купити.
Та? Далі показує мені якесь чудо. Дивіться, олівець Rainbow. Малює різними кольорами. Я перший раз таке бачу.
Я не перший раз.
Я перший раз побачив, що такі. Тут взагалі дивись, як реально Rainbow. Гель ручки від Сакури, але досить таки дорогі. І можна вибрати кольори, які постійно закінчуються. Це тілесний, коричневий і ще якийсь там був. Я вийшов з акварелі, Наталя там забирає ту чашку з Hello Kitty і вирішив ще раз попробувати цей Pop It Space. Так, ну що, погнали. У нас тут ще час іде, здається. А, то я не встиг нажати. І він спеціально так падає, щоб ти не зловив нічого. Тут ще в Пінкдаті можна отакого, от, дивіться, гусака виграти. Не знаю, як його грати, 50 гривень закидаєш. Є інструкція. О, він реально величезний.
Гусачок. Коротше, розчаровані ми з тим апаратом, що закидати по 20 гривень, виграти там, наприклад, з губка Боба якісь ті іграшки. Так як Наталя каже, воно постійно падає між тим, щоб збити іграшку. Ні разу не попало так, щоб збити. Наталя два рази закинула, і я два. І нічого не виграли.
Просто мені
Hello Kitty навіть не порвали? Я в шоці. А ми тобі купили сюрприз. Новий Hello Kitty.
новий?
Та!
Я в шоці.
Зараз приїдеш додому, полиєш води і вискочить новий Hello Kitty. Брала ще кицю маленьку і брала бігпу.
Цікаво.
Наталя несе бігпу.
А у вас копійки є, щоб розтирати?
А то не треба розтирати?
А,
Це просто наливаєш водичку в чашку і вискакує Hello Kitty. Такий от самий, або може ліпший якийсь є. Бо це, бачиш, голова трошки все-таки розхитали ви.
не знаю.
Ну зараз побачимо, а тобі вже цікаво?
Угу.
У нас відбудеться що? Розпаковочка. Так.
Розпаковка.
Ну, давай будемо розпаковувати цю от чашечку. Так, а ти клійоночку ще не зняла?
Я куплю.
О, да.
Ні.
Ой, вона щось так зле відклеюється та кришечка.
Так, зараз заберу, бо я розлию воду.
Ну давай. А, тут просто скотчем заклеєно, добре. Зараз я розпакую.
Копійочка.
Так, копієчку треба, там треба стирати.
Я потримаю копійку.
Так, хочеш стирати вже? Що попадеться?
Угу.
Ну давай подивимося, що в тебе попадеться, стирай. Так, там вже якісь секретики.
Вже.
Попалося він і вона, Hello Kitty. Так, Аліна ще розпаковує. Я зняв верхню штучку. Якщо понюхати, воно чути какао. Понюхай.
Дай я понюхаю.
Клас.
Угу.
Класно пахне.
Дай мені сюди.
Тепер треба сюди водичку налити зверху.
Так, бери води.
Де?
Бери чашку в
Ну,
В чашку? А ми можемо підставити під кран.
шухляді. Що ти вазонок підливаєш?
Хочеш?
я не хочу, хочу лити.
Я дам.
Ну, зараз мама дасть тобі водичку. Хочеш так лити лійкою?
Тепло чи будь-яку?
Будь-яку. Наливай ту водичечку.
Тут, але щоб не росло.
Ну, давай, щоб не розлило. Дуже інтересно.
Вже щось видно.
Дивися.
Я вас...
Тріскається вже, зараз народиться Hello Kitty.
Ну, може, така сама.
Може?
Хочу таку, я хочу таку саму. Хочу таку саму.
Все, перелилося. Давай, допоможи їй. Так. Приймаємо роди Hello Kitty. <laughs> Інакший, дивись, Hello Kitty.
Наші.
То хлопчик якийсь? Чи дівчинка?
Дівчинка.
Хлопчик.
Тепер Кароліни є вже два Hello Kitty. Один з сердечком, а другий в таких штанішках синіх. Класний?
Вау, який він такий.
М'якишки.
Прикольний.
А давай його покупаємо.
Він ще, бачиш, повністю не розпластався. Він був зігнутий там.
Давай його покупаємо.
Ну, давай, треба це все позабирати. Зараз я... Треба покрутити, чекай. Угу. Сюди. О, і воно витягується. Все. Угу. Тут ще так само це можна забрати. Все, тепер можеш копати. На. О, поплавав все, як в басейні. Плаває на морі. Та полий його, може йому ще треба водички.
О, піднімається.
Можна дізнатися, хто в Каролінки попався. Каролінки вже є оця от сердечко Кіті. І тепер в нас є така от веселунка в синьому. Прикольно. Ой. <laughs> З ванни прийшов в басейн, та?
Хотіла таку хотіла.
Цьомку показується, що танцює з бантиком рожевим. Ну та вона сама прикольна. Це з бантиком рожева називається гарнюня. Є ще модниця, Кіті шеф, що готує їсти.
Я підхочу собі рукавички.
Морячка. Кантрі Кіті.
Чуєш, мама, можеш дати мені стакани?
Все, витираєш його? Правильно, витирай, тепер будеш мати два Hello Kitty.